Déan Comhrá.
Всім привіт! Мене звати Надія Добрянська, і в цій серії коротких відео я розповім вам про основи вимови в ірландській мові. Ці відео записані як допоміжний матеріал до розмовника Déan Comhrá. Він був розроблений спеціально для батьків, у яких діти ходять до ірландомовних шкіл або дитсадків. Цим довідником також може користуватися будь-хто, хто цікавиться вивченням ірландської мови. В ньому є списки слів, які дуже вживані на різні теми, і є перелік корисних матеріалів для тих, хто вивчає мову, і також інструкції щодо ірландської вимови, про які я буду говорити далі. Наразі ірландська мова є загроженою і вона меншинна мова. Внаслідок століть британського панування, особливо після великого голоду в Ірландії в 19 столітті, ірландці відмовлялися від ірландської мови і вивчали і навчали своїх дітей англійської мови. Однак залишаються ірландомовні регіони, так звані регіони Gaeltacht, в якому ірландською мовою розмовляють в громадах. І також по всій Ірландії родини починають виховувати дітей так, щоб вони вчили ірландську мову як першу мову і віддають їх до ірландомовних шкіл. І тому вивчення ірландської мови, якщо ваші діти ходять до таких шкіл, допоможе їм спілкуватися з їхніми ровесниками. І загалом ірландська мова має дуже багату культурну спадщину, нею зараз знімають фільми, записують музику, і вивчаючи ірландську мову, ви можете не просто спілкуватися з іншими ірландомовними співрозмовниками, а й також доторкнутися до ірландської культури.